Пропоную вам дуже швидкий рецепт приготування популярного торту Наполеон. Почнемо з крему. Додаємо чотири яйця, а до них додаємо чотири ложки цукру. Все перемішуємо і наступний крок будемо додавати борошно. Потрібно три столових ложки борошна. Тепер все це я ретельно перемішую, щоб не було зайвих грудочок. За бажанням можна додати декілька краплинок ванілі. Залишилося влити один літр молока і можемо ставити крем на невеличкий вогонь і постійно помішувати, щоб крем не підгорів. Коли крем загустів, додаємо сто грамів вершкового масла. Вершкове масло розтає, крем стає однорідним, і тепер можна печиво занурювати в крем та викладати його в формочку. Верх тортика потрібно прикрасити, посипати крихтою від печива, тому трішки печива я залишаю і ось так його подрібнюю. Тортик потрібно залишити на шість-сім годин, і потім його можна смакувати разом з рідними та друзями.